Друзі, вітаю вас в цей день, 9 серпня, п'ятниця. Сьогодні я, Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це ексклюзивно спеціально для вас на просторах українського YouTube традиційний ранковий брифінг мій, де я ділюсь важливими, актуальними та свіжими подіями, вартими вашої уваги. Проанонсую, до речі, дуже цікаву річ найближчими днями. Цікаво, це стосується американської політики, американських виборів і деяких моментів біографії одного з кандидатів віце-президента. Буде цікаво. Це вперше ексклюзивні подробиці будуть у мене на каналі, тому залишайтесь. І це привід для вас підписатись на мій канал, поставити лайк, дзвіночок, залишати ваші коментарі. А сьогодні поговоримо про те, що російська армія боїться Путіна або саботує Путіна, або не знає, що доповідати Путіну, звідси така розгубленість, про наші просування в Курській області, про знищену колону техніки там, так само про те, щось вибухає на Росії, будуть так само хороші новини, і про міжнародну ситуацію. Ну, тому розпочинаємо, а ви ж підписуйтеся тим часом. Отже, видання Bloomberg оприлюднило новину дуже цікавого змісту, як на мене. І вона стосується наступного, що російська розвідка за 2 тижні знала про підготовку атаки на Курську область, але Герасімов проігнорував це. Це повідомляє НВ з посиланням на Bloomberg. Отже, голова Генштабу країни-агресора Росії Валерій Герасімов і вищі посадові особи, ймовірно, проігнорували попередження розвідки про те, що в Курській області можуть початися бойові дії, повідомляє Bloomberg. За інформацією близького до Кремля джерела, російська розвідка за 2 тижні знала про підготовку вторгнення в Курську область, але військове керівництво країни проігнорувало цю інформацію. Диктатор Путін не був проінформований про підготовку до бойових дій в регіоні. Ну, про що це свідчить взагалі? Це свідчить про те, що якщо знали, якщо повідомляли, і це було проігноровано, то це або акти саботажу з боку російської армії і начальника Генштабу російської армії Валерія Герасимова, або, скажімо так, бездіяльність, яка призвела те, що називають фактично недбалість службова, яка призвела до тяжких наслідків в даному випадку для Росії, на щастя для нас, на гірше для них. І, власне кажучи, ще один варіант, що це може бути, це те, що просто Путін створив вже настільки такі умови зараз, що йому бояться доповідати новини, які його можуть не влаштувати. Реально бояться, остерігаються можливої реакції. І йому краще створити віртуальну бульбашку, світ, де все добре, де доблесная, в лапках, російська армія всех сокрушает и побеждает, и победа будет за нами. Ну, приблизно ось так. Складається саме таке враження, виходячи із того, що відбувається. Адже давайте подивимося на цю ситуацію в розрізі. Отже, розвідка Росії, їхнє ГРУ, їхнє, ну, в ГРУ в першу чергу, отримує інформацію, яку вони аналізують і ідентифікують як можливу підготовку до вторгнення українських військ з території Сумщини в Курську область. Відповідно, що відбувається далі? Ну, далі мало би відбутися доповідь, мало би відбутися певні корективи в системі оборони і безпеки, а цього нічого не відбувається. А 2 тижні – це цілком достатньо для того, щоб перекинути війська, посилити певні позиції, цілком достатньо, тим більше на існуючих тих оборонних рубежах, які там є. Все ж таки, як-не-як, скільки багато вкрали на лініях оборони, але як би там не було, вони там їх якось збудували. Ну, відповідно, там можна було розмістити додаткові сили, перекинути якісь війська. Але тут є інший момент. А як же перекидати війська? А я думаю, що не доповіли, тому що міг би Путін не повірити і сказати, а как это? І тим більше, чому Герасимов не доповідає? А тому що Герасимов не вирішує зараз, як має воювати російська армія. Вирішує Путін своїми політичними завданнями і вказівками. І коли в Росії, я вже вам говорив про це, у Путіна переважає політичне над військовим, коли з думкою військових, генералітету і штабістів російських російська влада не рахується, ігнорує їхні позиції, ось тоді відбуваються такі події. Це ознака того, що, ну, як десь в пізній гітлерівській Німеччині, Гітлер переймав на себе безпосередньо ось цей мікроменеджмент і керування, так і зараз тут багато в чому Путін переймає це керування. Наскільки воно вдале, ну, ми бачимо самі третій рік повномасштабного вторгнення, які результати має російська армія, на які вони, вочевидь, розраховували. Тобто, чому так? Тому що зараз політична доцільність поставлена і політичні вказівки щодо того, що треба завоювати Донецьку область, Путін поставив спробувати розмотати резерви там українських військ, це вже намагаються виконати російські війська, але їм це не дуже вдається, тому що якби ж вдалося розмотати всі резерви, то хто би діяв на Курщині зараз, знищуючи там колони техніки. Зараз будуть новини ще звідти, досить цікаво про наше просування. Ну от, власне кажучи, така ситуація. Це або дійсно боязнь, реальний страх перед тим, що доповідати Путіну, Або саботаж, тобто свідоме нехтування, знаючи про наслідки цієї ситуації, невиконання службових обов'язків, покладених на військове керівництво армії РФ. Як який сценарій, ви мене запитаєте, нас влаштовує обидва. За обидвох сценаріїв це свідчення проблем, системних проблем, які є в ВС РФ. І щоб їх вирішити, звичайно, треба змінити підходи, треба змінити стиль керівництва, треба змінити модель. Але позаяк модель вже обрана, вже всі ставки зроблено, і Путін фактично поставив на кон обороноздатність своєї армії, боєздатність її, яку він вперто знищує, фактично, то тут уже нічого не скажеш. І він боїться чути погані новини, тобто він втрачає контроль за ситуацією, реально втрачає, чує наверх доповіді одні, ставить відповідні задачі, іноді, вочевидь, нереалістичні, і, власне кажучи, є такий результат. Це дуже цікаво от це проаналізувати з точки зору саме цієї публікації, тому що це свідчить про системну кризу у військово-політичному керівництві ворога. І до чого це призведе? Рано чи пізно це призведе до того, що ця криза, ну, вона набуде таких масштабів, коли приховувати її буде вже неможливо. І вона, безумовно, буде позначатися і на діях безпосередньо на полі бою, і безпосередньо на тому, що це буде, скажімо так, поглиблювати кризу державного апарату, ухвалення рішень системного і так далі. Або ще інший варіант, що мова йде реально про саботаж. Реально знали, але, можливо, хотіли, щоб це сталося. Тоді це означає, що серед російських військових визріває опозиція до Путіна, яка таким чином хоче його підставляти, розуміючи, що це може призвести в тому числі не тільки до негативних військових наслідків і, як наслідок, змусити Росію задуматися про якісь перемовини, про поступки і так далі. Але це має призвести і до невдоволення, яке, зрештою, має все ж таки накопичитись, це невдоволення, і призвести до демонтажу ось цієї путінської системи. Це теж другий варіант, який може бути і є цілком реалістичним в цій ситуації. За будь-яких умов, все, що в цьому напрямку відбувається, дуже добре і, безумовно, за цим потрібно стежити, що я буду робити. Тим часом, щодо Курщини, ну, ситуація, скажімо так, загострюється.
Українські сили, підрозділи просуваються, мають успіхи, витискають ворога. Буквально свіжа інформація, яка з'явилася про те, що накрита була військова техніка в Курській області, колона російська, щонайменше 7 одиниць техніки було знищено там, є втрати живої сили, накривали і працювали хаймерси. Очевидно, працюють підрозділи, ворог несе втрати, поповнюється обмінний фонд. Тобто розвивається поки що все доволі таки сприятливо і позитивно для України насправді. От дивіться, знищена техніка, втрати, обмінний фонд. В будь-якому разі це втрати для ворога. Де б він їх не зазнавав, це добре, це позитивно, це зменшує можливості для Росії вести війну. На яких напрямках бойові дії вона би не проводила, ця російська армія, але це знижує їхні можливості і це потрібно робити, що і роблять українські сили оборони. Просування фіксується. Уже на сьогоднішній день плацдарм розширюється української присутності. Росія зараз намагається, знаєте так, дуже швидко, що свідчить про те, що вони не готувались до відповіді, дуже швидко знайти якісь сили. Вже говорять про вагнерівців, вже говорять про те, що з Білгородської області когось зняти можуть і так далі. Але от що цікаво з Білгородської області. Я вже вам говорив, що сюрпризи будуть і дуже неприємні для ворога. Їм слід очікувати і готуватися, тому що можуть ці сюрпризи неприємні для них бути не тільки в Курській області. У мене є підстави так говорити і так вважати. Тому, коли вони будуть перекидати свої війська з Білгородської області, нехай перекидають. Не треба забувати, що Білгородська область межує з Харківською. Нехай перекидають. Тоді не виключений можливий контрнаступ і на цьому напрямку, в бік звільнення повністю Харківщини і перекидання війни в бік Шебекіного на Білгородщині і далі, далі, далі. І цього теж не можна виключати. Там теж наносяться удари. І тому вони зараз шукають варіанти, звідки перекинути, але треба розуміти, що сюрпризи можуть бути і що цей плацдарм може поширюватись і не тільки на Курську область. Я думаю, що є підстави про це говорити. Тому ворог дуже там зараз остерігається. У них реально дещо панічна реакція, плюс полетіли ракети і дрони цієї ночі по Курській області, по їх військових об'єктах. До речі, щодо дронів, так само полетіли і дрони, і, можливо, ракети по Липецькому аеродрому. Там зараз дуже потужна детонація, станом на ранок величезна пожежа. Є висока ймовірність, що влучили якраз у склад з кабами і з авіаційними боєприпасами. Тобто, ну, знову ж таки, блискуча робота наших операторів, наших сил оборони, які здійснюють так звані діпстрайки, глибинні удари по російській території, для того, щоб зменшувати спроможності і можливості ворога там.
А повертаючись до Курщини, Білгородщини і загалом ситуації, ну, ви знаєте, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, в себе в соцмережах опублікував досить цікаву світлину. Відомо, що він зараз працює на фронті, відомо, що контролює діяльність підрозділів, контролює бойову обстановку. На місці це, звичайно, краще оцінити з точки зору того, що відбувається, які є оперативні потреби, звідти інформує президента. І от, власне кажучи, якраз Олександр Сирський написав про те, що працюємо на вихідному рубежі. Працюємо в вихідному районі, вибачте. Вихідний район – це район підготовки до ведення наступальних дій. Це рубіж до підготовки висування і подальшого наступу. Тобто це хороша ознака. І це означає, що якраз, ну, це засвідчує загальний тренд зараз, вочевидь, того, що відбувається, і тому що сили оборони намагаються перехоплювати ініціативу не тільки в напрямку Курської області. Це важливий момент, чому я кажу про те, що варто очікувати сюрпризи, тому що якраз це і свідченням цього є. Тим часом, щодо цілей політичних, ви знаєте, я говорив про те, що метою політичною є забезпечення в тому числі сильної позиції за столом перемовин. І, в принципі, якраз от речник, вибачте, не речник, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, він підтвердив і сказав про те, що Україна розпочала дії в Курській області, щоб посилити свої переговорні позиції. Позитивно на переговори впливатимуть втрати Росії, її територій, техніки, сил, а просування лякатиме росіян і погіршуватиме їхнє ставлення. Чи реагують вони на щось, крім страху? Ні, потрібно нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Росія сприйме як слабкість. Ну, забезпечити позицію сили. Абсолютно тут правильно з точки зору того, що дійсно Росія це розуміє, і це якраз і є в тому числі з політичної точки зору підготовка до сильної позиції за столом перемовин. Тому що це важливо, оскільки дійсно ось те, що відбулося, як знову ж таки пише Блумберг, це вперше з часів Другої світової війни, коли на території Росії безпосередньо йдуть бойові зіткнення і куди йде вторгнення іншої армії. Це, ну, це дійсно вход війде в історію. А видання британське The Telegraph написало про те, що Україні вже внаслідок ось цих 2-3 днів вдалося захопити, вдалося пройти і отут, як сказати, захопити в Курській області чи звільнити. Ось це цікаво. Тому що я думаю, що ми звільняємо, вочевидь, з рабства, треба сприймати це так, російського ярма, звільняємо. Але, ну, поки що там присутні і контролюємо. Але в будь-якому випадку, це в будь-якому випадку військова присутність, і більше пройшли українські сили, ніж за весь наступ, контрнаступ літа 2023 року. Ось така статистика, є чим пишатися. Ну, а тим часом Росія і Китай шукають шляхів, яким чином забезпечити, скажімо так, погіршення економічних відносин через фінансові системи, через те, що все ж таки Китай, остерігаючись додаткових санкцій проти фінансової системи своєї, запроваджує санкції проти Росії, проти банківської системи, і китайські банки не проводять, як відомо, розрахунки навіть в юанях, китайській національній валюті з Росією, не пропускають. Тому вони можуть перейти на бартерні угоди, і це такі угоди, які є з Іраном і Малайзією, а також їх використовували з СРСР до моменту розпаду. Ну, тобто там, де чути бартер, де відсутні гроші, де відсутня фінансова система, зрозуміло, що це відкат назад, зрозуміло, що це найпростіша форма, зрозуміло, що це призводить до, скажімо так, деградації, як би там не було, і зрозуміло, що це просто обмін сировиною, банально. Тобто віддає сировину якусь Росія, в обмін щось отримує. От, власне кажучи, все, що на сьогоднішній день, але без фінансів, без грошей. Ну, тому це певне зниження фактично відносин. Ну і тим часом в США президент Байден дав інтерв'ю CBS, де фактично він, ну, дуже серйозно застеріг, що якщо Байден програє вибори, то він може не погодитися, і мирного сценарію для інавгурації тоді Камали Харріс може не бути. Це, ну, застереження ледь не про громадянську війну, що свідчить про серйозність ситуації, щодо того, що відбувається, і важливість цих виборів для Сполучених Штатів і для світу. Тому в наших інтересах, звичайно, щоб все закінчувалося досить спокійно, в цивілізований спосіб, щоб Сполучені Штати, як демократія світова розвинена, демонстрували приклад іншим країнам. Ну, сподіваюсь, так і буде. Але протистояння дуже серйозно посилюється, думки поляризуються, і безумовно, що такі застереження, вони доволі таки серйозні, є над чим нам всім задуматися. Але поки ми будемо думати, давайте підтримувати наші Збройні сили, вірити в наші сили оборони. Я буду вас інформувати щодо того, як розвивається наступ на Курщині, як шоковані росіяни, і не тільки про це. Залишайтесь на каналі, буде цікаво, будуть інсайди незабаром і ексклюзиви. Бережіть себе, слава Україні!